Володимир Омелян, військовослужбовець З С У, зараз буде до нас доєднуватися. Поговоримо про цю ситуацію більше. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю вас, студія. Дякую за запрошення. Вечір добрий.
Дякуємо, що відгукнулися. Тема насправді серйозна. Пане Володимире, на оцей е, вчинок е, Сергія Гнєзділова, військовослужбовця З С У, відреагували в суспільстві по-різному, але ж відреагували найголовніше по-різному і військові. Яке ваше ставлення? Бо читаєш в мережі, то більше, звичайно, його не підтримують. Але є і ті, хто каже, що справді тему, яку він підняв цим вчинком, дуже і дуже серйозна.
Я не підтримую його вчинок, але тема дійсно серйозна. Хоча насправді ми боремося з наслідками, а не з причиною. А якщо ми б хотіли дійсно вирішити питання мобілізації, то це, зокрема, ця тема, яку піднімає і Сергій, щодо справедливої мобілізації, щодо ротації у війську, щоб дійсно служили всі, а не ми поділилися на якісь окремі фронти і одним воювати до кінця життя, іншим працювати чи насолоджуватися життям кожного там, як виходить, чи як совість дозволяє. А я все-таки вважаю, що еліта повинна показати приклад, що всі колишні міністри мають бути у війську. І всі ті, які хочуть бути міністрами, чи прем'єр-міністрами, чи депутатами, мають бути зараз у війську. Показавши такий приклад всій нації, ми однозначно розіб'ємо міфи, що це війна для бідних. А далі має бути запроваджений принцип справедливої ротації. Що ти два-три роки відслужив, тебе міняє хтось з економічного, культурного, там, іншого фронтів. А ти йдеш замість них. Я бачив в війську дуже багато успішних бізнесменів, які вирішили захищати свою батьківщину, бо вони вважали, що це єдино правильне в цей момент е, дикого нападу і повномасштабного вторгнення. Але зараз товариство, ну, хто сказав, що Тищенко, він є кращий депутат чи економіст, аніж той же Шенстрат, який зараз є на лінії фронту, чи Єгор Соболєв, чи е, Фірсов. Ну, давайте говорити чесно. Тому е, я все-таки вважаю, що це проблема, на яку ми дивимося не з того боку.
Тобто мобілізація е, у нас не, не склалася, а з демобілізацією і не розв'язується питання зовсім, так?
Військо не може воювати без людей. І ми ще не вийшли на той рівень застосування технологій на полі бою, що нам було достатньо одного оператора дронів на тисячі дронів. По-перше, з цими тисячі дронів у нас є проблема. Отже, нас на цьому етапі е, необхідно бути більше в Збройних силах України. І це має бути як і покликання, так само і обов'язок. Але умови служби мають бути адекватні. Ти е, потрапляєш в військо згідно з твоїми найкращими навичками.
тими можливостями, які ти готовий показати, і база, яких в тебе було в цивільному житті. Друге, ти належно навчений і натренований державою. У нас, до речі, з підготовкою теж дуже багато проблем, про які ми поки що замовчуємо, там не говоримо, але вони є, від цього нікуди не зникають. І далі ти, якщо ти оператор дрону, то ти оператор дрону, а не в критичний момент, коли так вирішує командування, ти стаєш піхотинцем. Чи з П П О тебе кидають в піхоту, це теж неправильний варіант. Тоді має бути ротація батальйону, якщо якийсь від, від війська закінчується або не, не має, потребує заміни. І знову ж таки питання ротації. Тобто ти відслужив два-три роки, тебе має хтось інший замінити з цивільного життя і теж набути військових навичок і захищати свою батьківщину. Це вкрай важливо насправді, щоб була залученість всієї нації до війни за незалежність. Чекати, що хтось переможе, чи хтось раптом зробить так, що Красна армія буде розбитою, ну це дорога в нікуди.
Само не складеться. Пане Володимире, стосовно демобілізації були потуги, заклики, прохання не робити цього, відкладали цей законопроект, щоб окремий він був, а не в пакеті мобілізації. Загалом, ви бачите, що це питання на законодавчому рівні вирішиться?
Ну, я не бачу бажання депутатів Верховної Ради і монокоаліції. Але я переконаний, поспілкувавшися зі своїми побратимами, що коли вибори все-таки відбудуться, то ці всі депутати, нинішні міністри підуть саперами в Збройні сили. І теж на безстроковий контракт. Так, як вони зараз роблять з нами, вони отримують повністю стовідсотково таку саму відповідь. Нехай готуються. Ми цього не уникнемо. Дехто буде у в'язниці, безумовно, тоді буде важче служити. А ті, яких е- суд не покарає, то їм доведеться служити довго. Тому я б все-таки хотів би знову закликати депутатів і нашу дорогу владу не бавитися з вогнем. Мобілізація потрібна. Ми тримаємо лінію фронту. Але зробіть це справедливим підходом, а не так, як зараз,
Цікаво, як,
що одні на довічне в армії, а інші чекають, коли хтось переможе.
цікаво, як пана Гнєзділова вчинок впливає на суспільство, на ваше бачення. Ми ж бачимо е, певні перипетії з ухилянтами. А тут С З Ч, як це вплине от, на ваше бачення? Буде стимулювати йти людей, що на, на, з військовими буде, чи е, потягне когось так само на такі вчинки в масовому характері?
Ну, я знаю, що президент особисто зараз переймається проблемами ухилянтів і тих, які самовільно залишили частини, там було присвячено цьому низка нарад нещодавних. Але ті методи, які пропонуються до вирішення, методи силового тиску, я не вважаю, що є правильними. Це таке військо, яке захищає країну, це військо має бути людей, які хочуть захищати країну.
І людям треба пояснювати, що ми, на жаль, в стані перманентної війни з Російською Федерацією. І ця війна йде постійно впродовж сотні років. І мир – це є випадковий епізод. Тому не треба чекати миру як осанни. Більше того, мир з Російською Федерацією, чи з Російською імперією, чи з Московією нам завжди коштував дорожче в підсумку, аніж війна з нею. Тому, якщо ми будемо розуміти суть проблеми, буде абсолютно інше питання з мобілізацією. І не буде спроб її зірвати чи публічними С З Ч, чи недолугими бусифікаціями, чи багатьма іншими речами, які відштовхують людей від армії. Якщо цивільна особа буде розуміти, що її життя є найбільшою цінністю для командира, і держава зробила все можливе, щоб він був в безпеці навіть під час бойових дій, це буде абсолютно інше ставлення. А зараз, коли армія, батальйони випрошують волонтерів в джипи, дрони, реби, інші речі, ну складається враження, що це дорога в один кінець. Так не має бути, бо ці всі речі повинна забезпечувати держава, і було вже достатньо часу, щоб це могти зробити. Ми ж натомість бачимо картинки чиновників, які купаються в мільйонах доларів. Бачимо корупцію і безкарність. Ну це навпаки в армії породжує процеси дуже негативні. От тут треба цим займатися серйозно. По-перше, створити мотивацію для людей, щоб вони добровільно йшли до війська. Друге, щоб це була кваліфікована мобілізація за можливостями і здібностями кожного, і з максимальним його забезпеченням та навчанням. І третє, все-таки навести порядок всередині країни. Бо коли одні воюють, а інші крадуть, ну ця країна далеко так не зайде.
До чого це може призвести, пане Володимире?
Ну, дивіться, я би хотів, щоб це призвело, призвело до того, що всі раптом порозумнішають. Водночас відсутність свободи слова і верховенство права призводить до того, що дурні дурнішають ще більше і нахабнішають при цьому. Тому це може призвести до дуже негативних наслідків. В кращому випадку це будуть дострокові вибори в момент затишшя. А в гіршому випадку, я би не хотів зараз про це говорити, але люди, багато хто на емоційній межі. І вони все бачать. Не треба робити вигляд, що відбуваються якісь нормальні речі. Це ненормальні речі в час, коли країна воює. Коли ми не, змож... не можемо за три роки війни знайти адекватних міністрів, запропонувати чіткий план дій, проконтролювати його виконання. Натомість ми весь час отримуємо якісь казки, що мир буде за два-три місяці, перемога буде за два-три тижні, от зараз все буде добре, ми будемо всі пити каву і їсти шашлики. Ну це ж брехня. Для чого її говорити? Займіться краще роботою. Якщо так сталося, що сьогодні ви керуєте країну, то керуйте нею нормально. Ми воюємо. І ми жертвуємо своїм життям за те, щоб ви мали час нормально навести порядок в державі і дати нам можливість перемогти. А таке враження, що ті, що воюють дійсно за Україну, а ті, що керують, не зовсім за Україну.
Пане Володимире, ще хочеться поставити вам запитання. Наскільки масові отакі випадки з С З Ч у З С У, якщо про це можна говорити, хоча, в принципі, публічні дані деякі є, наскільки вони, правда, різняться між собою досить серйозно. І тим не менш, наскільки це популярно чи не популярно, як з цього намагаються виходити командири?
Ну, в моєму батальйоні такі випадки дуже малочисельні, але це виключно завдяки комбату, який зміг е- створити всі можливі умови для того, щоб батальйон е- міг нормально воювати і нормально відновлюватися. В багатьох інших я чув про чисельні випадки. Кажуть про десятки, сотні тисяч. Я не знаю, що з цього правда, це таки краще коментувати президенту. От, але е, це щонайменше точно питання, яке потребує глибокого аналізу. В чому причина? Бо просто сказати, що давайте ми зараз всіх повернемо, ну вони знову втечуть. Або не всіх повернемо, або будуть якісь інші причини. А от якщо розібратися, в чому лежить реальна причина цієї всієї історії, раптом виявиться, що в нас знову сотні тисяч добровольців стоять черги військкомати, бажаючи захистити свою державу. Ось до чого нам треба дійти в підсумку. Не каральними методами, не якимись дур-, дурними наказами чи ідіотськими розпорядженнями, а розібратися спокійно, з холодною головою в ситуації і зробити так, щоб люди хотіли, а не під примусом щось зробили.
Пане Володимире, дуже вдячні вам за, е, так, за те, що поділилися з нами своїм баченням цих важливих максимально для держави процесів.
Дякую за запрошення.
Розуміємо, що ці всі теми серйозні і для них е, ну, потрібен час, щоб їх вирішити. Але ж певний час уже пройшов і хочеться вже бачити гарні висновки і...
Одна, одна ремарка з мого боку, якщо ви дозволите. Е, в нас немає часу ні на те, щоб вирішувати, ні на те, щоб робити помилки. Бо кожна доба протистояння з ворогом коштує абсолютно конкретних життів українців. Це не жарти. Тому я би просив нашу дорогу владу схаменутися і нарешті робити правильно, а не методом наукового тику, якщо вийде, собі в кишеню покласти. Дякую.
Ну так, я до того, що пройшло вже майже три роки і вже мало бути щось по-іншому, і вже не мали волонтери купляти дрони, але ж все це відбувається так, як є. Дякуємо вам, пане Володимире, ще раз і, звичайно, за працю вам і вашим побратимам.
Дякую за запрошення.
Володимир Омелян, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки.